Всі вам в інстаграм-стрічці розповідають про величезну різницю між must і have to. Але це й далеко не так. І я хочу, щоб ви не розвивали цю мовну тривожність собі. Давайте розбиратись. Для початку все ж таки розповім вам, що кажуть офіційні правила та деякі блогери з цього приводу. Must перекладається як «я повинен» і використовується в контексті наших внутрішніх повинностей та законів. Ну, наприклад, I must drink more water every day. Я повинен пити більше води кожного дня. А have to використовується в контексті зовнішніх законів, тобто можна перекласти його як «я зобов'язаний». Наприклад, I have to pay taxes on time. Друзі, але по факту, взаємодіючи з реальною мовою, ви помітите, що ці два дієслова використовують взаємозамінно. І в мене є два приклади, щоб круто вам це довести. You mustn't park your car here. Тобі заборонено паркувати машину тут. Як ви бачите, must використовується в контексті законів. I think I have to help him. Я думаю, що я повинен йому допомогти. Як ви бачите, have to використовується в контексті внутрішніх повинностей. І подібних прикладів ви будете знаходити безліч. Отже, офіційні правила щодо використання must і have to дійсно існують, але на практиці, як ми бачимо, вони не працюють. Тому, друзі, моя вам пропозиція не паритись з цього приводу і використовувати дієслова must і have to взаємозамінно. Друзі, найкраще, що ви можете зробити, щоб запам'ятати ці дві фрази, це написати свій унікальний приклад з однією з них, а краще з двома. Можна це зробити у коментарях під цим відео або мені у Директі. Так, є найвищий шанс зафіксувати сьогоднішній урок. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайки.